Смачний пиріг із яблуками та персиками. Та й готується він на раз, два, три, а виходить неймовірна смакота. Приготуємо таку смакоту разом. Як? А ось так. Для приготування смакоти потрібно взяти ось такі інгредієнти. Замість розпушувача тіста, якого будемо додавати у борошно, можна взяти соду, яку додамо у кефір чи у кислу сметану. Яблука та персики потрібно взяти будь-яких сортів. Головне, щоб яблука були соковиті.
Збігали на город, нарвали яблучок
та зібрали персики. Приготуємо тісто. До яєць додаємо дрібку солі, висипаємо увесь цукор і все змішуємо до легкої пінки. Змішуємо, поки розчиниться цукор, ванільний цукор за бажанням додаємо та сіль. Додаємо кефір, кисле молоко чи сметану. Ми додаємо сметанку. Все змішуємо і будемо поступово додавати борошно, у яке додаємо розпушувач тіста. Тісто приготуємо густиною таке, як густа сметана. Додаємо олію і знову все змішуємо. Ось яке густе тісто вже в нас. Чистимо яблука від шкірки та натираємо їх на будь-якій терці, на терці з будь-якими отворами. І яблучка додаємо у тісто. Все змішуємо, і тісто вже наше готове. Посуд для запікання застеляємо пергаментним папером, змазуємо олією і чистимо персики від шкірки та викладаємо дольками на дно посудини. Тістом заливаємо персики.
У нас тісто яблучне. Рівномірно його поміщаємо в посудину для запікання. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо пирога 60-80 хвилин. Швидко час пройшов, виймаємо пирога із духовки, а пахне, апетитно пахне, аж слинка тече. Чекаємо, нехай трішки пиріг охолоне, і будемо виймати його із форми. А як ви печете заливного пирога із персиками? Напишіть про це в коментарях. Хто ще не підписався, підписуйся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ах, і апетитно пахне пиріжок. Як охолоне пиріг, за бажанням його можна посипати цукровою пудрою. А який же персиковий пиріг усередині. Ах, апетитно виглядає. Ми такого смачного пирога ще не їли. Ах, же й апетитний, а смачний. Та це просто смакота. М'якенький, як торт. Ах же, пухкий, м'який, а смачний пиріжок. Та це просто смакота. Не забудьте підписатися на наш канал. Зі столу такий пиріг зникає вмить. Ах же й смачний пиріжок із персиками, із яблучками. Та це просто смакота.